Гатять що з півдня, що з півночі флангу. Важкі бої справді тривають. Ворог не припиняє атак, підтверджують і в Генштабі України. Бахмут обстрілюють понад 500 разів лише впродовж доби і просто рівняють його із землею.
Пане Масію, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Щиро раді вас тут бачити в нашій студії.
Бажаю здоров'я. Дякую за запрошення.
Перш за все, як ви почуваєтеся?
Якщо фізично, то достатньо збалансовано. Якщо психологічно, то борюсь з собою, тому що люди дуже сильно дратують. Прям мене іноді доводить до сказу, але це не про те, що люди погані. Я розумію, що пошкоджена була права частина голови, мозку, і вона відповідає за психоемоційний стан. І я розумію, що з цим треба працювати, не боротися з цим, але працювати. В тому числі медитацію, в тому числі більш усвідомлювати, що з тобою стається, в чому ти перебуваєш, це дуже важливо.
У червні минулого року ви були важко поранені. Зараз, на щастя, ми з вами можемо спілкуватися у цій студії. Наскільки це складний і тривалий процес лікування і реабілітації після важкого поранення?
Дуже складний. По-перше, лікування, дякуючи лікарям, що я вижив. На цьому, в принципі, все і закінчилось, тому що ніякої реабілітації як такої не було в мене. Тобто мається на увазі, що я сам займаюся собою, сам думаю, сам ходжу до психолога. Не знаю, я ще перебуваю в стані змін себе самого і спостерігаю за собою. Мені цікаво з одного боку, дуже складно, неймовірно складно, проте деякі речі я б не міг навіть сказати зараз вам по телебаченню, тому що мені, як вам пояснити, знаєте, як я вдома сижу і мені погано від того, що я не можу дивитися двома очима. Я не відчуваю, у мене немає почуттів, знаєте, до чогось, до когось, окрім собаки. І це складний період, в якому я все ще усвідомлюю, що зі мною стається.
Коли ви кажете про те, що ви самі займаєтеся реабілітацією своєю, це тому, що ви не хочете мати справу з державою в цьому питанні, чи тому, що цієї системи немає?
На жаль, системи у держави такої немає. І з моменту, як мене виписали з лікарні в серпні місяці, жоден лікар не перезвонив, не спитався, що з тобою. Або медичний робітник, або хтось-небудь взагалі, або навіть Міністерство ветеранів, або ну не знаю, яким, ну хтось мав би це зробити, щоб слідкувати, що далі з цією людиною. Не з точки зору, якщо турботи про мене, хоча б з точки зору того, щоб я не став проблемою для держави.
Тобто мова про те, що мав би бути якийсь супровід пораненого військового після того, як він виписується з лікарні.
100%. Так. Так, і знаєте, це дуже потребується, тому що більшість проблем можна передбачити, можна запобігти їм. І ви знаєте, що хлопці і коли отримують поранення, вони вперше в житті отримуються. З ними це стається вперше в житті. В них є упередження, що все наче нормально. Як по собі я знаю, мені здалося, що все нормально. Я переживав це в серпні, пізніше і в вересні, і навіть в грудні мені здавалося, що я вже от стабілізуюсь. Хоча я розумію, що в грудні мені було дуже важко, тому що було темнішало раніше, я стресував від того. Ну, це цікаво.
На початку цього року ви з колегами заснували громадську організацію «Принцип», і ця громадська організація зовсім нещодавно запустила сайт, який називається «Правовий навігатор». Я би назвала це таким покроковим інструктажем, з чим доведеться мати справу пораненому військовому в плані бюрократії. Чи цей правовий навігатор став відповіддю на ті проблеми, з якими ви зіткнулися після отримання поранення?
Це правовий навігатор фактично став реакцією на ті бюрократичні проблеми, з якими я стикнувся. І ми хотіли дати турботу пораненим, щоб вони, навіть елементарно заповнюючи рапорт, ну, мали якийсь формат. І в цьому правовому навігаторі можете завантажити, буквально внести своє прізвище, і вже він готовий. Це проблеми, з якими стикнувся, як тільки виписався з лікарні, я мав пройти певні ланки бюрократичних процедур, ВЛК і так далі. Ну, не було зібраної інформації, принаймні я її не знайшов. Ми зробили цей продукт і отримали дійсно багато зараз повідомлень про те, що він допомагає. І це не ще й не кінець, це тільки початок того, що ми хочемо зробити для поранених.
Я бачила кілька позитивних відгуків про те, що дійсно цей сайт дуже допомагає, і треба сказати, що сайт якраз дуже чітко структурований, дуже зручно ним користуватись, і водночас він дає приблизне уявлення про те, наскільки складна в бюрократичному плані ця система, з якою стикається військовий після отримання поранення. Ви юрист, адвокат, людина, яка звикла мати справу з безліччю документів. Чи це нормально, що в цій сфері лікування і допомоги військового пораненого все настільки складно?
Це абсолютно ненормально, оскільки ви змушуєте поранених людей ходити між закладами для збору документів, які потрібні. Питання кому? Мені друге око від того не з'явиться, якщо зберу ці документи. Кому це потрібно? І відповідь, знаєте, яка? Це потрібно державі. Для чого? Щоб вони мені дали якусь компенсацію. На жаль чи на щастя, 600 тисяч гривень, які можуть мені виплатити, мені з одного боку потрібні, з іншого боку настільки потрібні, що я досі не пішов, не зробив жодного кроку. Бо я не готовий до цього. Це мене принижує.
Тобто ви ВЛК не проходили військово-лікарську комісію, яку би мав пройти поранений військовослужбовець?
Коли був в лікарні, щось на кшталт того, я так думаю, що я пройшов, бо тому що мене покликали, стояла купа якихось лікарів, я постояв, зі мною навіть не поговорили, і я пішов. Думаю, ну клас, ну окей, може таке має бути. Потім, коли мені сказали пройти треба ВЛК після відпустки, Я не проходжу, тому що я отримую обмежену придатність, а мені це не на руку. І отримую інвалідність, та не треба мені.
Що стосується військово-лікарських комісій, я думаю, тут для наших глядачів деяких потрібно пояснити, що це. Це комісії, які має пройти військовослужбовець, який отримав поранення. Також це комісії, які, наприклад, визначають, чи придатний, чи непридатний мобілізований до служби. Оці проблеми, які зараз стали для багатьох очевидними, так, це і черги, це і ставлення, можливо, до військовослужбовців, бюрократія. Як би ви пояснили головні причини цих проблем?
Найголовніша причина – це питання того, що не було філософії поваги до цих людей. Тобто, якщо ці ВЛК існувало там ще в Радянському Союзі, пізніше, коли в нас почалась війна, чомусь це не змінювалося в 14, 15, 16 році. Якби ми з вами зараз придумували би цю систему, ми б з вами мали шалену вдячність цим пораненим. Ми б придумали так, щоб їм було легше. В першу чергу цього немає, тобто від філософії поранення, відношення до пораненого, філософії такої поваги до нього, знаєте. Другого, чого немає, це ресурсів, які не виділялись на реформу цієї структури. Зараз вони вже виділяються. І третій момент, ви знаєте, ви здивуєтесь. Ми знаємо, куди ходять поранені. Вони ходять в військово-лікарські комісії. Інклюзивність цих закладів мала б бути взірцевою, да?
А ми бачимо, що військові з пораненнями стоять в чергах.
Тобто, ви розумієте, це сюр, це наче побудувати кінотеатр для сліпих.
Між тим, є певна вже реакція від Міністерства оборони на проблеми, які дедалі більше спливають, зокрема щодо військово-лікарських комісій. Я подивилася, що лунали з Міноборони вже заяви про те, що спільно з Мінохорони здоров'я і Мінцифри зараз працюють над тим, щоб якось удосконалити роботу ВЛК. І кажуть, що ВЛК будуть перезавантажені згідно з викликами воєнного часу. Навіть нібито є дорожня карта для вирішення цих питань. Чи ви бачите певний фідбек зі сторони влади, уповноважених органів влади на ті проблеми, якими ви зараз займаєтеся?
Вирішення цих проблем почалось з того, що ми побачили з Михайлом Федоровим і віце-прем'єром, пояснили йому, що є проблема, він зібрав всю групу людей, і коли ми почали вирішувати це питання, через 2 місяці до нас підключилася пані Мар'яна Безугла, депутатка, Так, підключились інші люди.
Депутат від «Слуги народу».
І я вам скажу так, що наразі я можу констатувати одну дуже важливу штуку. Для командувача медичних сил це дуже важливо. Вони нам не заважають. І дуже дякую.
Це значить, що вони не стали лідерами, ініціаторами цих змін. Буває. Для цього є суспільство, яке їм сказало. Ми суспільство сказало: будь ласка, зробіть це. Тепер ми маємо комунікацію, коли нам треба говорити з їх юристами, юристи з нами говорять, ми обмінюємося думками, нас чують, вони чують, ми їх чуємо. Загалом є можливість внести здорові зміни в тій структурі. Ну, це така реальність, яка зараз є.
Як би ви описали, от що психологічно є найскладнішим для бійця, який отримав важке поранення?
Сприйняття себе і чесні відповіді на питання, які стосуються того, чому ти пішов, чи це результат, ти когось в цьому звинувачуєш чи ні? Якщо да, то кого? І чесно відповісти собі на це питання. Я особисто відповідаю на це собі питання, що я розумію, що єдиним джерелом ненависті, можливо, а навіть не ненависті, джерелом цієї біди є Росія. Все, що я можу зробити, це знищувати все, що стосується Росії на своїй дорозі, і росіян, якщо вони заважають нам жити.
Важке поранення – це виклик, безперечно, перш за все для військовослужбовця або військовослужбовиці, яка чи який його отримали, але також це виклик для родини, для близьких людей. Чи є щось, у чому рідні і близькі можуть допомогти?
Перше, дуже важливе. Я прям просто благаю тих, хто буде чути зараз. Треба сісти, поговорити з пораненим про те, що станеться з ним, коли він почне приймати алкоголь або, не дай Боже, наркотики.
А це дуже імовірно.
100%, що пораненому буде легше, якщо він буде приймати наркотики або алкоголь. Але стратегічно через 5-6 місяців це тупік і, можливо, смерть, якщо ви не стримаєте себе. Що треба зробити з цим? Треба знайти речі, які вас піднімають вам настрій, в чому ви щасливі, коли ви цим займаєтесь, і ці речі мають бути більш екологічними. Читання книг, грати на фортепіано, навіть реалізувати свою мрію. Тим паче, що от зараз під час війни можна реалізувати будь-яку мрію. Варто зараз почати це робити. Це дасть більше сил одужати, тому що коли ти поранений, ти перебуваєш в стресі, мозок перебуває в стресі, ти можеш навіть цього не помічати. Перше, це треба пояснити, поговорити, пояснити цю історію. Друге, це знайти психолога. Це дуже важливо. Піти до психолога – це ознака сили. Не піти до психолога – це значить залишити проблему без її вирішення. Це як, наприклад, Росія б на нас напала, ми б сказали: добре, ми здаємось. От не треба здаватись. Здаватися, ну тоді всі ті смерті наших побратимів, що не потрібні були. Тому дуже важливо піти для психолога, щоб просто він пояснив, що з вами відбувається, і полагодити себе. Ну і третє, знаєте, це те, що мені принаймні допомогло, це знайти новий сенс життя, тому що я дуже щасливий зараз з тим, що я можу допомагати змінити щось для хлопців. Бо а чим ще займатися? Бізнесом? Та ну, якось стидно було б.
Ви на якомусь етапі після поранення зняли пов'язку. А я можу згадати досвід, який у нас був, коли ми працювали, знімали в реабілітаційному центрі для військових з ампутаціями, що є військовослужбовці, які кажуть, я принципово вирішив, що я буду показувати свій протез. Чи складно ухвалити це рішення і чи воно є важливим для людини, яка отримала поранення?
Перший раз, коли себе побачив, мені було дуже страшно. І я собі попросив себе запам'ятати це на все життя. Бо людина, яку перший раз буду бачити, вона побачить мене, і в неї будуть саме такі емоції, скоріш за все. Тому це перше, що я зробив. Друге, мені було в перші часи складно, я ходив коли без пов'язки, я відчував, наче я не вдягнув труси, вибачте.
Всі звертали увагу.
Звертали увагу, коли ти в пов'язці, до речі, звертають увагу більше, ніж коли ти без пов'язки. Давайте чесно скажу вам. На початку я думав, що люди мають право на свою естетику, щоб не бачити цього. А потім я подумав, слухайте, якось байдуже, знаєте, на що ви маєте право? <laughs> Я маю право ходити так, тому що це моя реальність. Ну, я отримав поранення не тому, що там грався в карти і хтось мені виколов ножем там око, да? Тобто це історія в тому, що не я обирав цю війну. Війна обрала мене, ми вимушені захищатись. Це нормально. Це реальність, в якій ми живемо. Вона не постидна. Чому мені стидатися?
Пане Масі, я вам дуже дякую за цю щиру розмову і, звичайно, бажаю вам якнайшвидшого одужання.
Дякую вам. Дякую вам.
Спасибі.
Наша зброя.